Всі ці обмеження, які були збільшені на літній час, вони відміняються і повертаються до стандартних, і всі водії мають це враховувати. Ви можете не звернути на це увагу, звісно, що перевищити швидкість та отримати штраф. Ось по місту на певній ділянці руху їхав улітку з більшою швидкістю, там все було дозволено, все добре, а зараз їду і мене чогось зупиняють, чогось штрафують. Щось я не зрозумів. Там же знаки стояли, що можна їхати швидше. Давайте будемо розбиратися, що так, що не так, змінилося з 1 листопада. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метоліді, автопроект Харків, і у нас сьогодні чергове відео присвячене темі змінам у діючих правилах дорожнього руху, змінах у чинному митному та податковому законодавстві, взагалі будь-що, що має відношення до авто, до автовласників в Україні. І так, у правилах дорожнього руху є пункт 12.8, який регламентує, що за дозволом місцевої влади на певних ділянках руху у тих чи інших містах України, де дорожні обставини, де стан покриття і взагалі конструкція дороги у цьому місті дозволяє їхати швидше, то на літній період можливе установлення знаків, додаткових знаків більшої швидкості граничної. Тобто, якщо в місті обмеження йде 50 км за годину, то знаки можуть бути встановлені і 80, і 100 км на тих чи інших обмежених ділянках руху за дозволами місцевої влади та поліції, яка регламентує, що так, на цих ділянках можна безпечно улітку пересуватися швидше. Але з 1 листопада, звісно, що переходять усі і на зимовий час, і на зимовий, так би мовити, режим руху, да, бо вже треба підлаштовуватись під майбутнє і снігопади, і дощі, і складні погодні умови, і складні дорожні умови. І, звісно, що всі ці обмеження, які були збільшені на літній час, вони відміняються і повертаються до стандартних обмежень 50 км на годину у межах міст. Ці всі знаки мають бути, які тимчасово були встановлені з більшим обмеженням швидкості, вони мають бути замінені на стандартні 50-кілометрові, і всі водії мають це враховувати. Але, звісно, ті, хто багато років за кермом, їздять одними і тими ж маршрутами, мене чудово зрозуміють, що водій у певному сенсі їде на автоматі. Він же звик, що так, на цій ділянці такі стоять знаки, такі є обмеження, і ось там можна їхати швидше, а от тут треба трохи збавити швидкість, а от тут треба бути обережним і таке, таке інше. І звісно, якщо ви звикли, що влітку у вас на цій ділянці є знак 80 км за годину або якийсь інший, і відразу він з вчора був ще 80, а сьогодні вже змінюється на 50, то суто автоматом ви можете не звернути на це увагу, звісно, що перевищити швидкість та отримати штраф. Тому, друзі, будьте уважні. Нагадую про те, що у нас дійсно приходить зимовий час, дійсно можуть бути і ожеледиця, і слизька дорога, і якісь складні погодні умови, типу дощу, туману та будь-чому, що буде обмежена відимість. І, звісно, що треба у цих умовах зменшувати граничну швидкість і особливо у межах міста. Якось так. Тому, друзі, кому було цікаво, лайки, вподобайки, звісно, що підписка на наш канал, ну і залишайте коментарі, які б ще теми, які б ще відповіді ви бажали почути нам, нашому каналі, на наших ресурсах. Завжди вас чекаємо. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і усім нам з вами безпечних доріг, мирного неба та найшвидшої перемоги. Все буде Україна!